Добрий ранок, у нас нема води. І оце приїхали робити воду нам. <laughs> Нема холодної води, нема як унітаза змити. Я не знаю, чи вони зараз будуть викачували, чи що вони будуть робили. Оце отак проблемка. Проснулися ми з такою проблемкою. Отак от. Ми йдемо здавати фляшки, купляти папір. Дивіться, як літак летить низенько. Ми йдемо в Lidl. Ми вже здаємо фляшки, зараз подивимося, наскільки вийде. Нас здавали фляшок на 4,35 євро. Йдемо по папір. Ми вже гатимо в цей аквапарк. Нарешті. Валимо, як ті дурні, ще 15 хвилин лишилося, нам треба йти аж через пів міста. Ми вже чекаємо автобус. Ура! Ми нарешті покупаємося. Ти рада? Назар, ти радий? Ми вже приїхали. Хто той чувак? Ой, я його теж боюся. Як не один преслідує, то другий, ні? Якийсь кончений Назар, він біля нас живе, ти знав? Він щось до мене казав колись. Я щось була колись в червоній футболці, чи то він казав про світлофора, щось червене. Думаю, що ти хочеш в мене? Угу. Того разу ми на автобусі йдемо якимись дорожками непонятними. Через заправку. Ой, я вже хочу покупатись. Мені вже жарко. Ні, то реально буде прикол, якщо там закрито. Не знаю. Що?
Буде прикол, якщо закрито.
А ні, є люди. Ні, ну страшно вообще. Ага.
І сама ні. Що ти в мене?
Та назад. Та що там? Та там прибирають, прибиральниці.
То як прибирають?
Діти їхні там просто. От, закрили.
Чого во якийсь відкритий вхід?
Запитайся.
Ти ж маєш мову. Та бо є люди. Багато.
Ну, є люди, що ти якийсь дурний, блядь, чи що?
Я так хочу.
Вар'ят налякав мене.
Попросимо вас.
Люди вже копаються. Добре, що людей багато нема. Чого це? Будеш, я маленька. Хто мене буде водив?
Я ти маленька.
Та.
Відколи?
Я боюся без тебе йти.
Та вон діти мало купаються.
Дві горка з горки валять.
Показую вам трішки фотків, тому що Назар не назнімав відео. Попросила його я, значить, зняти відео, як ми купаємося, як ми спускаємося з гірки, але він не зняв нічого від слова. Ви зараз подивитеся, які він там відео назнімав. Фотки теж понафоткував як-небудь, <laughs> навіть не було що викласти. Тому от вам показую, як ми купалися. Дуже було класно, дуже нам сподобалося, дуже ми кайфанули, особливо я, тому що я ще не купалася, мені дуже сильно сподобалося. Зараз дивіться відео, як ми спускалися з гірків, як мама спускалася з гірки. Одним словом, було дуже весело та прикольно, нам всім зайшло.
А, ти теж як. А, теж як. <laughs> Що так?
Я вже поняла. Я боюся дуже закрити проблему.
Ми так класно покупалися в цьому аквапарку. Нарешті перший раз за ціле літо.
Ой, я ще Нюра заб'ю. Я ще Нюра заб'ю.
Давай.
Та жартую.
<laughs> Я так і знала. Дуже класно тут.
Водою, я водою.
Та якою водою?
Як водою.
Ну, типу, хочу такого обійти. Я не хочу йти. Йдем.
Ні, ти що не хочеш навіть ножки мочити. Коли ті
Ну та так дивиться, що він взутий валить.
Ні, навіть ножки замочив.
Та вона нас тут. Йдемо на автобус. Вже нарешті домой. Волосся вже майже повисихало всіх. Правда? Вже сухе, правда?
Так, в мене
Капець.
ще може порежити від сонця. Я, до речі, загоріла.
Ну. Та?
Ага, то в мене було тільки на руках, я тільки на руках вмію загоряти, а так?
Ага, трошки є. Ну та, трошки.
То є, коли ми молодці. А ну, обернися. Обернися.
Казала Дарина, що в мене плечі червоні. Не знаю, може я теж загорю.
Ти теж така біла.
Та. Та бо я ніде не купалась нині.
Чорна.
І на городі теж не було. Не до словак.
Ой.
<laughs> Каже, поть-поть.
Місію педалі.
Іди спереду.
На то ти мене точиш.
Хочу і знімаю, що ти мені зробиш?
Фу, смердить здохлиною.
Тобою.
Фу, смердіть.
Ти нахуй напердів.
Фу, смердить.
Ну не перди, май совість.
Думаю.
Чекай, бо не заїжджаю сюди. Мусимо йти через ту заправку. Ми вже чекаємо автобус. Зараз має бути вже. І їдемо додому нарешті. Вуха вода позатікала. Капець. Ми вже приїхали там додому. Ще за хлібом зайдемо. Ми ще прийшли на морозиво. Добре? Скрита камера. Носа повитирай. Приїхали батьки мої, у нас тут застілля повним ходом. Ми трошки вирішили посидіти, бо вже завтра Назарова мама їде з сестрами. І ми трохи собі спечемо кульки, картопельку, салат зробили, піцу.
Курочка вже допікається, я хочу ще зробити трошки канапок з червоною рибою. Мама хотіла. Вона любить. То ще зроблю пару канапочок з червоною рибою. От. Мащу просто масло і виходить люкс. Дивіться, яка курочка у нас виходить. Вона вже, напевно, спеклася. Я думаю, що її можна вже витягати. Думаю, вже витягнемо. Аби не сира була і сочна.